Всім хайов, з вами Френк на каналі Frenk_Go. Залітаємо, підписуємо, ставимо лайкусики. Сьогодні вирішив купити свою мечту. Свій е, калашика вирішив купити. Продаю свій старий калашик. Зараз я продаю скільки там? Давай за сто сімдесят його сливаю. Ай, блядь, і какого нахуй, чуть би не злив, блядь, за, за одну голду і сімдесят коп, пацанюри, блядь. Давай за сто сімдесят. Злили його, все, купили. Купляю я сьогодні свою мечту. Заходимо на риночок. Кому цікаво, дивіться, на риночок заходимо. Я хотів давно собі акуліка. І я зараз його придбаю. Оце я хотів собі акуліка, TAG KING. Купить. Все, пацанюрі, поздравляйте. У мене є мій акулічок. Тепер чотенький. І я радий дуже свої покупки. Примініть. Фух, охуєтельно. Тепер в мене є акулічок, це вообще суперсько, блін. Мій любимий. Сьогодні ще заходьте на канал. Це коротенький відос. Е, сьогодні ще буде відос по контейнерах обичних. Виходить. Я буду знімати обичні контейнери. Отакі. У мене вже десять є. сто сорок одна голда ще є. Я не купляю. Зараз куплю серебрушок. Серебряних. І куплю ще десять кейсів. Відкриємо двадцять кейсів. Кому буде цікаво, дивіться. Може, щось випаде цікаве. Купляти буду кейси оці, перші. Ще десять кейсів, відкрию їх двадцять. Якщо повезет, мені вже везло. Веном випадав пістолет. Но я хочу, якщо повезе, то емочку якусь, якщо випаде з цього кейсу. Якщо емочка випаде, це буде дуже хорошо. Я її, може, перепродам і щось собі куплю лучше. Добавлю на якусь емочку і буде вообще супер. Всім дякую за просмотр, всім пока-пока. З вами був Frenk_Go. Підписуємось на канал, ставимо лайк і пишемо коментарі. Всім дякую за просмотр. Пока-пока.